Всім привіт! Нічого сьогодні зранку не знімала, хоча роботи було зроблено дуже багато. Забула геть, слухайте, немає часу взагалі. Прийшли з Колею Златою в Леруа Мерлен докупити те, що не докупили вчора, але ця річ нам дуже потрібна. Дивіться, Коля зараз перевіряє, чи все там в порядку, чи все там вистачає. Слухайте, дуже мені сподобався цей магазин. Є все, що хочеш. Таке як Епіцентр. У нас таке в Кривому Розі немає. То нам було цікаво подивитися, що тут і як. Прийшли додому, вилазились, сходили по всьому лісовому масиву, погуляли, подивились деякі магазини, знайшли АТБ. Тому що, знаєте, звичка лишається все одно звичкою. Ну, на перший час це точно. Ми звикли, що коло нас є АТБ, є такі продукти, які ми там постійно купляємо. От, то ми вирішили пошукати АТБ. Ми його знайшли, сходили пішкарусом. Слухайте, мені не дуже сподобалось ходити пішки так багато, тому що ноги в мене просто відпадають. Прийшли додому. Ага, зайшли після АТБ в Леруа Мерлен, купили штуку одну, зараз вам покажу. І прийшли, готую їсти. Тут у мене вариться зелений борщ, там смажиться ковбаса, тут вже зробила котлети, тут буде пюрешка. Зараз зелений борщ дорізаю яйця, там щавель, ще порізати зелень. Зараз вам покажу, чим займається. А Коля, дивіться, що робить. Купили ми в Леруа Мерлен отаку штуку. Зараз він її збирає. Це стійка для одягу.
Короче, запасний шкаф, можна сказати.
Да, тому що тут, бачите, тут стара-стара стіночка, в яку багато не повісиш. Я вам вже показувала, там старенький теж ще совдеповський шкафчик. Шафка, вибачте. Вот. І весь верхній одяг у нас там не вліз. Тому довелося нам іти і купляти отаку стійку. В неї там є коліщатка. Зараз Коля її збере.
І потім покажемо.
Потім ми, да, покажемо, бачите, а діти всі.
Да. Ні, ну можеш показати, як я її збираю.
А діти там забурилися на своїх ліжках, а мама готує їсти. А ще в нас намалювалась ось яка проблемка.
Чи то я вчора, бачите, от там такий трійничок, і я від холодильника оцю розетку запхала, і вона холіталася, і тому вимкнувся холодильник. Чи в нас просто не працює морозилка, тому що знизу все було дуже добре, все було чудово, все холодило, все нормально. А от морозилка, я сьогодні її відкрила і побачила, що воно все розмерзлося.
Я її собрав. Я її зібрав. Тільки коліщата я не буду вішати туди.
Чого?
Ну йди подивись.
А що не так?
Ну, хай собі стоїть отак та і все.
Ну так просто її можна було б тягати за собою.
Куди ти її тягати тут собираєшся?
А може я її з собою на вулицю хочу.
От тоді приліплю ці коліщата.
Ну, дивись, як хочеш.
Все.
Коротше, в нас чи не працює ця морозилка, чи просто щось там я не те вимкнула. Спробуємо її зараз оце все розморозити. І потім вімкнемо, подивимося, як воно буде працювати. Тому що коли ми сюди заїхали, то холодильник отак стояв відчинений повністю, але отут зверху, отут, бачите, воно і зараз таке все позамерзало, а воно було іще більше замерзло. Але він стояв вімкнений, але відчинений. Не знаю, хто це так зробив, але коли ми сюди зайшли, було отак. Я пропонувала Колі привезти свій холодильник, вже перевірений часом. Ну, якось так сталося, що ми його не взяли, тому що. От, подивимося, чи він працює, чи ні, потім я вам все розкажу обов'язково. А ще знаєте, що забула вам сказати? Чи це я сама себе накрутила, чи мені так здається, чи воно так є насправді. Мені чомусь здається, що тут якийсь газ ну, відрізняється від того, що був вдома, тому що тут зранку ставимо чайник кипятити. Ми купили отакий, звичайний отакий от чайничок, той, що ставиться на газ. Дома ми переважно кип'ятили воду електричним, поки він не зламався, потім стали таким. Але мені чомусь здається, що тут все довше якось, вода довше кипятиться. От зараз поставили варити борщ, він у мене чогось, знаєте, так довго не закипав і кипить так повільно, хоча газ стоїть на всю. Поставила картоплю варитися, вона ніяк не закипить. Я ж кажу, чи мені так здається, чи воно дійсно так. Може, він відрізняється, слухайте, регіон від регіону відрізняється. Але мені чомусь здається, що воно все так добре. Добре робиться, так, але дуже довго. Ну що, доброго раночку. З новим вас днем.
Збираю себе до кучі, дівчата вже ще сплять, Коля вже встав. Ой, обіцяла вам вчора, зараз подивилася, обіцяла вам вчора показати оту стійку, то, що Коля зробив. Вчора було погано. Сьогодні вже її поставили. Зараз вам покажу. Ось отака там стійка, бачите? І ось прийшла подружка до мене. Подружайка. От. Бачите, скільки речей ще туди влізло. Бо вони лежали в сумці, і нам не було куди їх навіть повісити. Тому що малувато. Не вистачає цього шафки оцієї. Тому що оця половинка там полички, а тут малесенька там така штука, на яку вішати вішачки. Дуже малесенька. Добре, що є ще оце, але цього не вистачає. Тому довелося купити отаку стіючку. Ще малі хочуть купити собі в кімнату, щоб вішати свої речі. Їм хочеться, щоб воно висіло в них на вішачках. Тож, напевно, куплять іще собі таку теж стіючку. Ну що, запустили ми свій холодильник, поклали туди все, будемо тепер спостерігати, чи воно буде нормально морозити. А тут Коля ремонтує витяжку, тому що вона тяне не на вулицю, у вентиляцію.
Та й не ремонтую, а питаюсь хоча б.
Розібратися, що з нею таке, да?
Ну да, вона там тяне і сюди все видуває. Короче, треба щось зробити, щоб воно не видувало.
Так що, бачите, у нас роботи вистачає, ціла купа. Збираємось потім іти в магазин, а поки що є чим займатися. Сходили ми по магазинах, прийшли, ледве приповзли, находили 13 тисяч кроків. Бачите, ходимо по магазинах і ще й робимо добру справу. Скільки кроків ходимо багато, займаємось спортом. От, купили м'ясця, рибки, Коля воно ріже м'ясо. Завтра буде в нас шашличок.
Не шашличок.
А, да, не шашличок.
Завтра до нас прийдуть гості. Зробимо маленьке новосілля. Правильно? Новосілля?
Наверно.
От. Сьогодні пішли, скупилися, подивилися знову на ціни, вже придивилися уважніше, пильніше, де що, по чому, де є термінали, де нема терміналів. Коротше, передивилися, знаєте, зробили висновок, що на базарі купити те саме м'ясо набагато вигідніше, ніж в магазині. Ціна відрізняється дуже і дуже. От. Овочі, м'ясо вигідніше.
Ну, дуже і дуже. Різниця гривень в 60, наверное.
Да, десь гривень 60 різниця. От. Овочі, м'ясо і от таке всяке, коротше, краще купувати на базарі. Ну, звісно, якщо нема можливості, то прийдеться купляти в магазині. Купили муки, тому що, ой, борошна, вибачте, борошна 5 кілограм, тому що з собою взяла хлібопічку і знову буду пекти, напевно, хлібчик. Буде в нас свій.
Поки він нам не набридне.
Поки не набридне, да, буде свіженький домашній хліб у нас. Знаєш, купили м'ясо, овочі, зелень. Таке, коротше, все, що нам на завтра потрібно відсвяткувати своє маленьке свято. Потім прийшли, Коля в дворі там робив багато, там вимітав, замітав, а я вдома ще доробляла, оце в ванні вигрібала, тому що трошки воно таке, ви знаєте, зателяпане. Навіть не трошки, тому що я вже мила, а подивилася, а воно щось якесь все одно. Ще у мене лишилася кухня.
Хватить чи ще м'ясо?
Але вже це буде не сьогодні, тому що в мене немає ніяких сил.